Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Carp Day Baits. Сьогодні я знов приїхав на Прилбичі, але в перший раз я сьогодні не сам. Я сьогодні з колегою. О, він там щось робить, їсти робить. Недавно приїхали. Знову в 90-й сектор, це є Прилбичі. Приїхали відпочити на 2 доби. Вудки вже закинуті, але поки ще клювання ніякого не було. Що вам хочу сказати? Хочу на каналі зробити аукціон. Будуть розігруватися лоти добові. Початкова ставка буде 100 гривень і по 50 гривень. Тобто 100, 150, 200. Отака буде ставка. Підписуйтесь, щось може купити по дуже хорошій ціні. Також в мене є, хто підписаний, знає, що в мене є метод мікси, стік мікси, спод мікси, ліквіди. Дуже багато всього до рибалки. Зараз я почну робити флети. Будуть різна вагова категорія і будуть великі, маленькі, тобто там 30, 40, 50, 60, 70 до 80 грам. Будуть з хорошими гачками, будуть з голками, з волосом. Ну, подивитись. То десь буде, я думаю, за 2 неділі мені там ще дещо має доїхати. Я це все зроблю і виставлю. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Viber групу, Телеграм групу. Я думаю, що сьогодні буде, не сьогодні верніше, а 2 доби буде трошки цікавіше, бо тому що колега мені трошки поможе знімати. Воно буде веселіше. Будемо рибу тягнути, я буду тягнути, він буде знімати, я буду сам підсачувати і навпаки. Якщо вона, звичайно, буде. Бо ми вже тут трошки сидимо, то ще поки клювання взагалі ніякого не було. Ну нічого. Покажу, як я замішую метод мікси, як я то все в'яжу, бо тому що люди питають. Я просто думав, що теж всі знають, як то попапчик насадити і так далі. Я то все детально покажу, подивитись. Ну, до включення, думаю, що десь за годинку, за дві я замішаю метод мікс. У мене, в принципі, є вже замішано багато. Не знаю, чи буду замішувати. Ну, подивимось. Я вам все покажу.
Я вже зробив нові попапи, тверді, які з голки не злітають, гарно стоять. Але то вони вже будуть в наступному році. Того року я вже нічого докатувати не буду, у мене фактично їх вже немає. Але докатувати я вже вирішив, що не хочу. Треба продати те, що є, там їх небагато залишилось. Люблю, щоб воно все було свіже для вас, щоб не лишалось на наступний рік. А ще потім приїдуть знайомі, жінка приїде. Думаю, буде весело. До побачення. Так. Зараз я буду замішувати спод мікс. Я вам покажу, як я замішую спод мікс, коли я буду годуватися через 4-5 годин. Я десь так собі розраховую, що я буду годуватися година 8 десь так. Зараз, Юра, яка в нас?
Ой.
Ну, десь п'ята, так?
П'ята, біля п'ятої.
Ну, п'ята, шоста, сьома, восьма, 3 години. Так, я зараз тут накидаю.
Що ж я переверну телефон.
Так, я замішую без води. Якщо я замішую там на 3, 4, 5 годин наперед, я просто заливаю ліквідом. Якщо я замішую, мені треба вже годуватися, там на протязі півгодини до години, то я обов'язково даю води, тому що воно швидко не впитається. Лию я на око, в мене такого нема, що я там якісь пропорції міряю. Все, я залив, і воно в мене буде 3 години стояти. Я думаю, що за 3 години воно має впитатися і дуже гарно віддавати свій запах. Ще я додаю муку криля, так само на око, тим не парюся. Так орієнтовно, скільки я тут сипав? Грам 80. Напевно, то навіть 80 нема. Трошки більше, напевно, сиплю. Воно, типа, можна всипати цілий пакет, воно не завадить взагалі. Риба то любить. Покажи, як воно вийшло. От. Все, от воно отаке є. Оце, якщо ви думаєте, що воно все повспливає, неправда. Воно зараз нап'є ліквіда і воно все рівно частина відсотків 60-70 впаде там, де ви от закормили, воно там так навколо і впаде. Я вже це перевіряв. Може там просто я деколи бачу, що відео говорять, що ви там даєте там муку чи ще щось, і воно просто хвиля змітає. Перевіряв, неправда, я можу вас запевнити. Все, воно тепер зараз настоїться.
Буде мати дуже класний запах. Сьогодні я буду ловити тільки на криль. Ну, принаймні першу добу. У мене як метод мікс замішаний на крилі, так само і спод мікс буде замішаний на крилі. Все, буду годуватися, включимося. Тут мій колега плов готовий. Любитель тої справи. Я не дуже люблю готувати. Він дуже любить, я його тому з собою взяв. Ні, він молодець. Молодець, мені таки подобається. Люблю поїсти, як хтось готує, але не я.
Понятно, блядь.
То поки буде м'ясце, потім вам ще знімемо все решта. Потім вам скажу, смачне чи ні. Смачне буде?
Пробуй.
Добре, давай. У нас вже вечір. Клювань взагалі не було жодних. Нема що знімати, але я вже буду годувати. Вітер стих. Зараз я загодуюся. Я вже вудки не витягував, просто з помп. То водилище, яке я ловлю, я його використовую як сподове. Закліпсував 113 метрів. 113, зараз буду годуватися. Покажу вам зараз подмікс, який настоявся, без води. Так, оце сподмікс, отак він настоявся. Отакий. Ну, запах просто неймовірний, якщо чесно, тої креветки. Ще плюс мука, вона своє дає. Все, він твердий, але в нього він твердий, в нього впитався ліквід. Він, по-перше, буде набагато, як то сказати, не дуже швидко буде розчинятися в воді. Ну, мені на ніч якраз, бо тому що ви самі розумієте, 8 година закормитися. І щоб він тако пролежав до ранку, ну, там той амінопелець, він розчиняється там від 45 хвилин до 1,5 години, в залежності від розміру. Оцей, що чорний форелевий, то він може розчинятися там 4 години, 5 годин. Ну, а нам треба не 4, не 5, нам треба до ранку фактично, коли ми знову будемо годуватися. Тому, якщо ви маєте час, заливайте просто ліквідом. Якщо у вас немає часу, якщо ви хочете, приїхали і хочете загодуватися там на протязі години, тоді треба давати воду до ліквіда. Все, будемо годуватись, буде рибка, будемо включати. Так, буду я годуватися. Я вже, правда, пару ракет кинув. Можу вам сказати, що та дистанція 113 метрів, ну, <laughs> тяжко, якщо чесно, тяжко. Довго вимотується, плюс я завжди без напальчника кидаю, а тут без напальчника 113 метрів, і воно дає в руку. От ви дивіться.
Так що треба навіть зупиняти. Ну, бачите, треба відчуття мати, бо я вже кинув десь раз 7, то з 7 раз мені 3 рази не відкрився перших, поки я не відчув дистанцію. Тому що якщо сильно замахуєтеся, то воно летить там за тих 113, так конкретних 125. Ще плюс катушка не сподова, катушка звичайна робоча, 105 см вимотує. Тут є що, ну, порівняно з 95 метрами, 90, що я завжди годувався. Це дуже велика різниця. Ще не привик до кінця, скільки тут треба кидати. Доброго ранку. Тоже десь годинка 9. Ніфіга ми не зловили. Було одне клювання в Юри, але то був схід. І зараз Юра йде годувати. Зараз покаже, як він годується. У нього ноу-хау своє. Відро в руки. Так. Що таке?
Що буду годував зараз? Ти мені потім тут оцей закинеш.
Що?
Бабіжу.
Коротше, флети він кладе в відро. Це як кораблик на ногах.
<laughs> Ну, чекай, і таке буває.
Тут він всі махінації зробив. І пішов. Ой, взагалі щось не клювало. Він ловив на кукурудзу тигровий горіх, я ловив на криль. Але він також заходив.
Чуєш, мені треба було ще взяти, знаєш що, рулетку, блядь. Я по рулетці пішов, нахуй.
Ну, вода холодна, якщо чесно. Ну, коротше, він отако піде аж до самої шиї і там буде викидати. Я не знаю, скільки то метрів, десь метрів 90, напевно, він зайде. Може навіть і більше.
Але з кулячком було б все. Боже, з Маруською ще на матрасі так добре спати, воно не провалюється ні на одну сторону, ні на другу сторону, він гарно надутий.
Ой, я з ним було двом добре, я не знаю.
Боже. А тільки ти Юрку заспокоїв, зразу не заснув. Так.
І тут у нас покльовка.
Кинь мені підсак.
Прошу.
Підсак, кинь. Але все, дай підсак і ти собі знімай.
Та ти тяни, я буду і там, і там.
Цілу добу треба було чекати, щоб щось клюнуло. І то він щось так де, мені здається, по якихось зацепах чи що. <laughs> Я думав, що це в тебе клює, якщо щось я собі лежу. А що ти не бачив, воно на кліпсі, що вудку вже підняв? Чого ти вудку не піднімав?
Андрійку, то я не хотів, курва, та твій вудка, та курва тяни рибу.
То я думав, що в тебе клює?
Та, блядь, я думав, я знав, що то в тебе клює, бо я бачу, що воно я ті твої квакання, блядь, на тому почув.
Чесно, навіть не чую перед, взагалі не чую.
Ну, бля, а я вчора тягнув, то, ну, типу, я відчував, що я.
Він не головою не мотає, нічого не робить взагалі.
Я вчора тягнув, відчував, була велика риба, але я.
Ну він не мотиляє головою зовсім.
Ну, так він зробив, це не могли він всіх дев'ятку не було.
Десь наліво.
Далеко ще?
Наліво вон поплив.
Типу, перше зробила дев'ятикласників до 12, а потім, певно, на 12. Оля, тепер не їду, тому що вони зразу аудиторію, то не буде мені.
Тепер направо.
Кожна група в свою аудиторію, свої гурти.
Ти давай мені підсак, давай сокиру. Дай сюди, ти знімай.
Сам будеш заводив?
Та.
Ну. Хочеш заводити сам, заводь сам. Я тобі... О, він ще далеко є, Андрюх.
Ні, він тут вже, вон.
Ну та, блядь, та тут во.
Ой.
Ого, невелике, блядь.
Велике?
Угу. Хвилі великі пиздують, я тобі так скажу.
Та невелике, стоп.
Не бачу ще, не можу нічого сказати.
Мале. Вони тут силу мають.
Малий, малий. Дзеркальний.
Дивись на нього. Ти для нього мале, розумієш?
Підтягую до себе трошки.
Та він не дуже хоче підтягувати. Нормально круги мотає.
Ну, перша удачна рибина. Ліпше би він не.
На цілу руку.
У мене пелет зараз підсох. Я беру ліквід.
Я нічого не кажу, тому.
Так на око доливаю. Його дуже добре треба струсити. Все. Він буде класно ліпитися. Так, то я забиваю той пелет, що я зволожував.
Все, от такий він вийшов.
Так, всім привіт, то вже вечір. Ми вже фактично зібрались додому і у нас от Юри клювання відбулося. Поки не видно, що за риба. Бо ми вже там, вже все поскладено. Вже майже-майже зібрались. Так, я тут рукою знімаю, якщо чесно. Лівою треба, напевно, підсачувати. Та, то маленький. На жаль, маленький. Нічого не видно, сонце так світить. Давай, заводь його підсак, я не буду то за ним бігати. То навіть амурчик у нас. Набери підсак.
Амур.
Амур, амур. Будеш робити фотографію?
Ну да.
Давай, відчіпляй його.
Ай, місі хуй зірвав нахуй. Місі хуй зірвав, блядь.
То не обов'язково ті мати гнути.
От проти сонця взагалі капець.
Що я говорю?
Погано буде. Ну я не знаю, тут дуже погано.
Давай з там тої сторони йди.
Куди? Та. А, от. Ну фоткай ти було. Сфоткай його на цей.
Це на червоно, Оль. Та, а тепер звідти вийди, включи камеру. Я тепер камера.
Все, випускати?
Та, але з матом.
Але в неї якась ціла морда.
В крові, бо вони зачепили за цей.
Я спитала, чи можна забрати.
Єбать.
<laughs> Він не туди поплив.
Диви.
Все.
Аж ближче.
Ну, рибалка підійшла до кінця. Ми хотіли сидіти до неділі, але колегові треба зранку бути вдома, десь має їхати, і ми вирішили зібратися і їхати додому. Сьогодні вже субота. Фактично ми були тут півтори доби. Рибалка, ну, як на мене, сама гірша за цілий сезон. Одна рибина, той карп десь 3, 3,5, і Юра зловив амура так само, десь 3 кг, до 3 кг амурчик. І одне клювання в нього вночі, і все. Взагалі риба не активна, взагалі не клювала. Ну нічого, будемо виїжджати на наступні якісь рибалки. Підписуйтесь на канал. На рахунок вівторка і аукціону все актуально. Будемо пробувати запускати. Все, на все добре вам. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь. На все добре.